Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо вивчати орфограми у прикметнику. І сьогодні ми розглянемо написання не з прикметниками. Так, тема вам не нова, адже подібну тему ми вже розглядали, але вже з іменниками. Отож, ми пригадаємо і, можливо, поглибимо. Поміркуйте, чому в одних випадках не з прикметниками пишемо разом, а в інших окремо. Прочитаймо речення. Живе в нас такий невтомний трудівник. Отож, на що ми повинні дивитися? Трудівник, <clears throat> що він робить? Живе. Трудівник який? Невтомний. Отож, невтомний, ну, можна сказати, працелюбивий, так, ми можемо замінити синонімом. І зверніть увагу, що в реченні ось це слово виступає означенням. Земля і небо, які вони є? Нероздільні, так? Нероздільні, тобто єдині, ми можемо замінити синонімом. Кожум'яка був невеликий. Ось кожум'яка невеликий був, так? Це присудок. Ми написали окремо. Повела житами стежка не широка. Стежка повела, а стежка яка? Не широка, тобто вузенька. Бачите, ми написали разом слова, коли ми можемо їх замінити синонімом без не, а окремо, коли в нас не виступає в ролі присудка. Гарні не красиві слова, а красиві, гарні красиві діла. Не написали окремо, тому що в нас є своєрідне заперечення, тобто а красиві діла, так? Ось ми трішечки поговорили про написання не з прикметниками. Узагальнимо. Отож, не з прикметниками пишемо разом, коли слово без не не вживається. І в цьому випадку воно виступає частиною кореня. Ну, бо не вживається неозорий, нема такого слова озорий, немічний, бо нема такого слова мічний, невтомний, бо нема такого слова втомний. І ось саме коли слово без не не вживається, то не виступає частиною кореня. Разом пишемо, коли прикметник з не передає одне поняття. Його можна замінити синонімом без не. Ну, тут уже вам зрозуміло, так само і про іменники ми говорили. Невеликий – малий, негарний – потворний, нелегкий – важкий. Прикметник з не означає вищий ступінь ознаки, неможливість здійснення чогось. Зверніть увагу, незрівнянний, нездоланний, наголос падає на суфікс, і цей суфікс ми напишемо з двома літерами «н», а сам прикметник з часткою «не» разом. Отож, Ось такі нехитрі правила. Ну і окремо, звичайно, коли у реченні є протиставлення, ну тут все зрозуміло, не погожий, а дощовий. Тобто в нас є заперечення не веселий, а сумний. Окремо ми напишемо, коли прикметник виконує роль присудка, тобто між прикметником та іменником можна вставити ось такі слова: є, був, була. Костюм недорогий, наприклад, костюм не був дорогий, або костюм був недорогий. Наша вулиця не широка, наша вулиця не була широка. Ось тоді в таких випадках ми напишемо не з прикметником окремо. В цьому випадку прикметник буде виконувати роль присудка. І окремо ми напишемо, якщо перед прикметником є такі слова, як зовсім, далеко, ані трохи або ніяк. Звір був, ну, зовсім не страшний. Так? Ось якщо такі слова є, то ми напишемо окремо, не з прикметником. Теж такі простенькі, нехитрі правила. І пропоную вам їх закріпити, звичайно, практично, виконавши пояснювальний диктант. Запишіть речення, розкриваючи, знімаючи цю скисну рисочку, і поміркуйте, як потрібно не писати з прикметниками разом або окремо. Натисніть, будь ласка, на паузи і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо. Ой, летіла зозуленька понад гори й села, чого ж наша громадонька сумна й невесела? Невесела мається на увазі сумна, так, ми написали разом, тобто тут ми замінюємо синонімом. В дружній череді вовк не страшний. Написали окремо, бо вовк не був страшний. Не страшний в ролі присудка. Наче вітер у негоду загула невпинна пісня. Ну, негода тут не в значенні, без не не вживається, бо нема слова года, нема слова впинна у слові невпинна. У нашому невеличкому, написали разом, бо маленькому місті, що розкинулось на схилі прибережних гір, я знав майже кожен двір. Кінь під тобою не вороний, не сірий, а золотий. Ну, тут, зрозуміло, є заперечення, так? Тому написали окремо. Мені осіння ніч короткою здається, безсоння довге, не страшне мені. Тобто безсоння довге не було страшне мені. Тобто ми написали окремо, бо в ролі присудка. А я сподіваюся, ви записали правильно, уважно перевірили. Підкресліть вивчену орфограму. І наступна гра «Добери пару». Встановіть відповідність до наведених слів, доберіть прикметники синоніми, тобто поєднайте цифри і букви. І поміркуйте, у яких словах не виконує роль префікса, а в яких є частиною кореня. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, перевіримо: 1Ж, 2А, 3Е, 4В, 5Е, 6Г, 7Д, 8Б. А ви правильно поєднали? А тепер поміркуйте. Невигідний. Є таке слово вигідний, отже, не це префікс. Незабутній. Нема такого слова забутній, отже, не частина кореня. Невиправний. <clears throat> Виправний є таке слово. Отже, не це префікс. Невтомний. <clears throat> Нема такого слова втомний, отже, не це частина кореня. Незвичайний. Ну, тут можна сказати, що звичайний, не це префікс. Невірний, вірний, отже, не префікс. Невимірний, вимірний. Ну, нема такого слова вимірний. Не частина кореня. Небезпечний, безпечний є таке слово, отже, не це префікс. Ну, якось так. І коментоване письмо. Пишіть, розкриваючи дужки. Поясніть свій вибір за допомогою правила. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо невисокі дерева разом. Це дівчина невисока. Це не була висока. Його будиночок невисокий, а низький. Заперечення. Негідний учинок, тобто поганий, нещасний випадок, без не не вживається. Негайний результат, нема такого слова гайний, недосяжна мрія. Означення, так, тобто далека мрія. Немічний дідусь, мічний, нема такого слова. Рішення не було справедливе, тобто несправедливе в ролі присудка. А ви уважно перевірили і, сподіваюся, правильно написали. Запишіть, будь ласка, орфограма написання не з прикметниками і доповніть список вивчених орфограм. А які ви там уже орфограми в прикметниках записали? Доповніть, будь ласка, ще однією орфограмою. А в нас хвилинка фразеології. Відновіть фразеологічні звороти, уставивши з довідки потрібні за змістом прикметники з часткою «не». Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, виконали? І спробуйте пояснити значення відновлених фразеологізмів. І два-три звороти введіть у речення. А ось які вони, фразеологізми. Небагатий на розум, значенні нетямущий, невисокої проби, значення недосконалий, Хома невірний про людину, що сумнівається, глянути недобрим оком мається на увазі наврочити, зглазити. Нелюдським голосом дуже голосно побила лиха та нещаслива година, когось спіткало нещастя й горе, от як нашу Україну, так з Росією. Нечиста сила поплутала, трапилось щось необдумане, помилкове. Ось значення фразеологізмів. Сподіваюся, ви збагатили свій лексичний запас фразеологізмами. Якщо ви не знали значення якогось фразеологізму, то ви дізналися. І не забувайте, що значення фразеологічних зворотів ви можете відшукати в фразеологічному словничку.
А вам гра «Вгадай словом». Спробуйте вгадати прикметник, він обов'язково буде з «не», це вам такі підказочки зразу, лише за його лексичним значенням. Отож, якого не можна перемогти, скорити, збороти, міцний, нездоланний, то це який? Незборимий. Який не підкоряється нікому, самостійний, вільний, суверенний. Яке це слово? Пізнали? Звичайно, це незалежний, якого не можна осягнути поглядом, дуже великий щодо розміру, неоглядний, неосяжний. Це який? Неозорий, зверніть увагу на наголос. Той, який не міняє свого положення. Ну, мабуть, здогадалися, непорушний, який не має відхилень від чого-небудь. Неухильний. Ну що, вдалося вам правильно вгадати слова, користуючись лексичним значенням? А тепер поміркуйте, що спільного мають всі ці слова. Ну, мабуть, ви скажете відразу, що це все прикметники. Так, маєте рацію. Це все прикметники чоловічого роду однини називного відмінку. Так, правильно. Ну, деякі скажуть, вони всі закінчуються на «и» і з «не» пишемо разом їх так. Це все правильно. Разом вони утворюють одне поняття. А ще що в них є спільного? Не здогадалися? А в них спільне є те, що ці всі прикметники характеризують нас, українців. Це ж про нас вони розказують. Адже ми незборима і незалежна нація. Землі наші неозорі, кордони повинні бути непорушні, а Збройні сили України неухильно боронять нас від окупантів. Низький їм за це уклін. Ми маємо сьогодні можливість навчатися завдяки їм. Подумайте про це і подякуйте нашим захисникам. Підтримуйте їх завжди скрізь у соціальних мережах і пишіть їм подяки і приємні побажання. Повірте, вони читають, їм буде приємно. А ми говоримо з вами далі. Про тести. Протестую вас 5 легеньких питань, які ж покажуть, наскільки вдало ви запам'ятали тему. Подивіться, будь ласка, і виберіть цифри і букви. Підказочка: в деяких завданнях не одна відповідь може бути, а декілька. Отож, поміркуйте, натисніть на паузу і виконайте 5 нескладних тестових завдань. Ну що, перевіримо? 1 Б і В, 2 Б і Г, 3 А, 4 Б і 5 В. Ну що, ви правильно записали тестову роботу?
А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання в підручнику на сторінці 152 прочитаєте і вивчите правила. І вправа 428 і 430 попрацюєте практично. Повірте, вони не складні, ці завдання. Любіть і вивчайте українську мову, адже чим більше ви говорите українською мовою, тим далі від нас вороже військо. Хорошого вам дня, успіхів і до зустрічі на наступному уроці!